Як працює сьогодні реальна реклама? Показала аерогриль і все. Купа запитань посипалось: де, що, як, та чи косила траву, теж, що за тример в мене, де купляла і тому подібне, чи я задоволена. Тобто сьогодні потрібна інтегрована реклама, щоб люди вони просто побачили щось у використанні, там воно має бути частинкою життя, і тоді люди бачать, що це їм нічого не нав'язується, бо коли їм стоять і чітко розповідають про товар, ну я автоматично таке пролистую. А коли це інтегровано в життя, тоді цікаво, і тоді ти думаєш: о, дійсно, а мені теж це треба. Що сьогодні записала тільки в TikTok відео про смарт-годинник, яким я користуюся. Просто Direct завалений, купа <laughs> замовлень. Та це показує, як сьогодні справді працює реклама. Так що, якщо треба вам реклама, яка працює, то думайте, якщо що, можу допомогти.